чотирнадцятого травня – початок основної сесії національного мультипредметного тестування та останній день реєстрації для його проходження під час додаткових сесій. Тож напередодні у Смілі профільний заступник міського голови Тетяна Карло провела робочу нараду з керівниками навчальних закладів та відповідальними за організацію і проведення національного мультипредметного тестування працівниками управління освіти, молоді та спорту, де було підсумовано виконану роботу, окреслено готовність пунктів тестування, обговорено заходи безпеки, логістику, а також надано останні інструкції відповідальним особам.
Запрошення на національний мультипредметний тест буде надходити саме до персонального кабінету. Отже, основна сесія буде тривати з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня включно. Додаткова сесія буде тривати із чотирнадцятого липня по двадцять п'яте липня. Ну а тепер можна, як то кажуть, всім уже видихнути і спокійно чекати результати. А результати – це вже останній етап, він надійде безпосередньо на кабінети, персональні кабінети, е, тих учасників, які зареєструвалися на національний мультипредметний тест. Як же саме буде проходити саме тестування? По-перше, в цьому році обов'язковими являються три предмети. Це українська мова, далі математика, історія України. Четвертий предмет іде вже за вибором, е, самого абітурієнта. Тобто він може обрати українську літературу, іноземну мову, біологію, хімію, географію або ж фізики. Як же буде проходити сам національний мультипредметний тест? Він буде проходити у формі комп'ютерного тестування. Загальна тривалість комп'ютерного тестування буде складати двісті сорок хвилин. Поділено на два основні етапи. Перший етап – це сто двадцять хвилин, де діти будуть здійснювати комп'ютерне тестування з таких предметів, як українська мова та математика. Далі йде двадцять хвилин на перерву, на відпочинок, на перекус. І далі знову другий етап – сто двадцять хвилин комп'ютерного тестування. Це вже здача безпосередньо історії України та предмета, який вони обрали за вибором. Безпосередньо результати надійдуть до четвертого липня тим абітурієнтам, які зареєструвалися на основну сесію, тим, що зареєструвалися на додаткову сесію, результати надійдуть до тридцятого липня. Я хочу побажати всім нашим випускникам отримати в першу чергу високий результат, тобто двісті балів, і вступити до тих вищих навчальних закладів, які вони обрали. Всім вам успіху!